Ми продовжуємо цикл лекцій для лікарів, студентів по актуальних темах внутрішньої медицини. Якраз ми обрали зараз таку лекцію з моїми колегами про остеоартрити в терапевтичній практиці. Слайдові матеріали, взагалі матеріал, який стосується цього напрямку, готувала професор Мальчевська Тетяна Йосифівна, вона зліва від мене, і асистент Валігура Марія Слов'янівна. Будемо сподіватися, що ця лекція буде корисною для наших глядачів. Поширеність остеоартриту. Марія Слов'янівна, от ви тут готували, розповіли, що часто зустрічається.
Е, Серед е, всього населення зустрічається остеоартрит близько двадцяти відсотків. Е, Він складає шістдесят-сімдесят відсотків всіх захворювань з ревматологічною патологією. І з віком остеоартрит зустрічається все частіше.
Коротше кажучи, якщо вже буде там старша людина сімдесяти п'яти років, так, то у дев'яносто
То у де-, майже у дев'яносто відсотків людей остеоартрит буде виявлений, так.
будуть прояви. Да. Ну, нас, як терапевтів, кардіологів, надзвичайно цікавить ця тематика, яка стосується коморбідних захворювань у пацієнтів з остеоартритом.
Да, і ми тут бачимо, що, е, з-, у хворих з артеріальною гіпертензією, е, бронхіальною астмою і ожирінням найчастіше зустрічається остеоартрит серед таких пацієнтів.
Е, ну, звичайно, це, ну, це, чесно кажучи, це не диво, тому що артеріальна гіпертензія десь має біля двадцяти відсотків від всього загального населення. Для мене трошки дивно, що бронхіальна астма часто зустрічається у таких пацієнтів. Тобто це не бронхіальна астма приводить до остеоартриту, а у хворих із остеоартритом з'являються приступи потім бронхіальної астми, а може навпаки. Питання, яке стосується причини факторів ризику розвитку остеоартриту. Значить, про е, ожиріння ми сказали, про супутні хвороби ми сказали, про е, жіночу стать, е, про вік ми сказали, про жіночу стать. От, е, відомо, що жіноча стать е, характеризується тим, що частіше у них виникає кокс, е, е, гонартроз, а у чоловіків.
Гонартроз, а у чоловіків більше коксартроз.
А от що стосується спадковості, вроджені особливості, як з такої точки зору, що тут можна з цього приводу сказати?
Ну, є схильність до розвитку, е, остеоартрозу у Дітей, батьки яких хворіли остеоартритом.
І професійний спорт, звичайно, це що ми завжди розповідаємо, що спорт, звичайний фізкультура – це дуже корисно, а от професійний спорт має дуже багато певних потім наслідків. Тетяна Йосипівна, от з патогенезу остеоартриту, що тут є важливим?
Остеоартрит ініціюють тканинні зміни на рівні хряща з деградацією хряща, з послідуючим ремоделюванням кістки, формуються остеофіти, поряд йде запалення і втрачається нормальна функція суглобів. І все це спричинює розвиток клінічно вираженого захворювання.
Ну, в принципі, так мовити, це дуже відомі такі факти, але ми хотіли би тут більше всього розказати про так зване патологічне ремоделювання суглобових тканин під впливом оцих прозапальних цитокінів. Як тут коротко розказати про цей момент?
Виникає гіперпродукція прозапальних цитокінів, інтерлейкінів і туморнекротичного фактора, сповільнюється проліферація хондробластів, все це виникає на фоні дефіциту синтезу протеогліканів хондроцитами і деградації протеогліканів і колагенових волокон матриксі хряща, і поряд йде активація фермента руйнуючих матрикс хряща.
Коротше кажучи, будемо потім обговорювати питання відносно специфічних методів лікування оцих всіх патологічних станів, які можна, так би мовити, використовувати у хворих із остеоартритом. Марія Слов'янівна, що тут ви підготували з точки зору так званих органно змінених станів у хворих з остеоартритом?
Так, ну ми бачимо, що остеоартрит приводить до запалення в синовіальній оболонці, порушення структури хряща. Це, в свою чергу, призводить до зниження сили скорочення м'язів та зв'язок, і поражається кісткова тканина. Під час цих запальних змін і структурних змін відбувається подразнення нервових закінчень і, власне, виникає больовий синдром.
Тобто, якщо ми будемо думати про цей патогенез, то, можливо, є певні міри на майбутнє використання спеціальних таких препаратів, які б стимулювали регенерацію тих нервових закінчень і якимось чином впливали патогенетично на всі процеси, які виникають у хворих з остеоартритом. По клініці остеоартриту.
Найперше, це больовий синдром, з якими пацієнти приходять до лікаря. Також Остеоартрит супроводжується хрускотом у суглобі, скованістю протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, дискомфортах у суглобах, утруднення рухів, набряк в ділянці суглобу і деформація суглобу у пізніх стадіях захворювання.
Ну, такі ознаки можуть бути і при других захворюваннях суглобів, але це є, так би мовити, характерна симптоматика. От Тетяна Йосифівна тут нам більш детально розкаже про характеристику болю при остеоартриті.
Ну, типовим при остеоартриті є механічний характер болю, який пов'язаний з фізичним навантаженням. Пацієнти з остеоартрозом колінних суглобів відмічають біль при сходженні по сходам вниз, і болі зменшуються у спокої. Тупий безперервний нічний біль у першій половині ночі обумовлений венозним стазом, підвищенням внутрішньокісткового тиску, стартовий біль протягом перших п'ятнадцяти-двадцяти хвилин після періоду спокою обумовлений, обумовлений тертям суглобових поверхень або фрагментів хряща. Постійний біль позиціонується у пацієнтів з реактивним синовіїтом, коли поєднується і ранкова скутість, і припухлість. Але слід пам'ятати, що при постійному характері болю в поєднанні з нічним болем слід виключати клініку асептичного некрозу кістки. Щодо патофізіології болю, існує так звана ноцицептивна модель, і в двадцяти чотирьох відсотків присутні дескриптори невропатичного болю, які слід подалі враховувати при лікуванні таких пацієнтів.
Тут коротко можемо навести критерії остеоартриту, але про біль, про все інше ми вже розказали. От яка думка відносно рентгенологічних досліджень чи магнітно-резонансного дослідження? Марія Славянівна, що тут є такого важливого?
Так, при дослідженні Ем Ер Те ми можемо виявити порушення структури суглоба на ранніх стадіях. В той час, коли при рентгенографії на початкових стадіях, як правило, суглоб не змінений.
Так.
І у п'ятдесяти відсотків пацієнтів, в яких є больовий синдром, але немає змін на рентгенограмі, при Ем Ер Те ми виявляємо ці зміни.
Ну, мене, чесно кажучи, оця діагностика надзвичайно турбує в тому плані, що чи не є дуже багато таких процесів гіпердіагностики. З другого боку, практично всіх же людей ми не можемо обстежити за допомогою таких методів. В основному це ми обстежуємо вже тих пацієнтів, які приходять до нас із тими чи з іншими клінічними карти-, клінічною картиною. Е, мета лікування природньо В першу чергу, Тетяна Йосипівна, що треба зменшити, наскільки?
Зменшити больові відчуття, максимально можливо відновити структуру змінених тканин суглоба.
Чому от написано можливо відновити структуру? Так, це...
Ну, це процес повільний, наше завдання стримувати прогресування втрати хряща.
Так. Так. Угу.
Один із принципів – це зниження темпів прогресування хвороби, покращуючи функцію суглоба, ми покращуємо якість життя.
Темпи. Оце важливо дуже. Ну, ми тут до цієї якості життя скоро повернемося, вияснимо ці питання. Я хотів би представити такі керівництва європейські, якими ми керуємося в своїй повсякденній роботі. Ну, це відома ліга е, Європейського товариства ревматологів, е, назва якої ЄУЛАР. Є ще надзвичайно цікава така ліга Європейського товариства клінічного, клінічних та економічних аспектів остеопорозу, остеоартриту та мускулоскелетних хвороб. Ця ліга розробляє принципи не тільки клінічних, але й економічних аспектів остеоартриту і остеоартрозу. З немедикаментозних методів лікування в різних рекомендаціях, Тетяна Йосипівна, що тут важливо?
На першому плані стоїть самоосвіта пацієнта і тісна співпраця з лікарем. Слід відмовлятися.
Тобто, вибачте, тобто якраз за цю лекцію, яку ми зараз готуємо, вона якраз і буде розрахована в більшій мірі на лікарів сімейної медицини, так я розумію?
Так, так.
Угу.
Іншим принципом є важлива це відмова від інтенсивного навантаження на суглоби, щоденне незначне навантаження на суглоби завдяки ходьбі, плаванню, аеробним вправам. Безперечно, важливим є зниження маси тіла і використання підручних засобів, зокрема палиці в гострий період.
Ну, це в гострий період, тому що це, так би мовити, людей дуже турбує. Знаєте, якщо людина спокійно собі ходила, і раптом вона йде з палицею, ну, психологічно це дуже важко звикнути до цього, але з другого боку, якщо це потрібно, хворому треба пояснити. А тут ви написали надзвичайно цікаву, перспективну нібито напрямок так званої оздоровлюючої гімнастики. Про що це тут?
Досить перспективним є відновлююча гімнастика, різновид йоги тайчі. Вона широко рекомендована пацієнтів з досить високим рівнем доказовості усіх пацієнтів з остеоартритом.
Ясно. Цікаво, надзвичайно. А, тобто не потрібно робити значних фізичних навантажень, фактично це потрібно мати так звану розслабляючу таку терапію. Ну, тут, до речі, дуже широко використовується і так звана ізометрична релаксація для лікування таких пацієнтів. Е, які ж все-таки спірні або неефективні засоби?
Спірними і неефективними засобами вважається, зокрема, черезшкірна електростимуляція нервів.
Проблемною є акупунктура у пацієнтів з колінним остеоартритом.
Ну, це теж надзвичайно цик.
Парафінотерапія, скажімо, рекомендована у пацієнтів з остеоартритом кістей.
Да. Ну, ну, при крупних суглобах вона не дає того ефекту.
Того ефекту, так.
Ну, ну тут, знаєте, тут приходить пацієнт у фізкабінет, йому призначають в буквальному розумінні все. І іонофорез, і електрофорез, і е, магнітно-резонансну терапію, і ще додатково роблять різноманітні аплікації, потім ще глибоку діатермію. Тобто всі ці методи, вони е, не мають до преференцій жодного.
Вони доповнюють преференції, жодних преференцій вони не мають.
Так. Тепер питання відносно медикаментозної терапії. Ну, тут ми з Марією Слав'янівною тут спеціально понаписували такі речі, які стосуються застосування для зняття больового синдрому. Чомусь на першому місці знаходиться парацетамол. Як ви думаєте, чому?
Ну, найчастіше його використовують, менше, менше викликає е, гастропатій.
А так, і тільки через це.
Так.
Да, звичайно.
Ну, проте досить виражено має гепатотоксичну дію, нефротоксичну дію.
Тичний ефект. В Сполучених Штатах Америки, Тетяна Ясна, використовуються опіоїдні аналгетики. У нас поки що це не набуло широкого розповсюдження.
Вони рекомендують лише категорії пацієнтів, які мають хронізацію болі і досить виражений больовий синдром, який попередньо не знімався ні парацетамолом, ні стероїдними протизапальними препаратами, але коротким курсом.
Так. Тепер дивіться, ви тут написали дуже таку цікаву з цими різноманітними препаратами, з дулоксетином, глюкозаміном, препарати з групи авокадо, діацерин, потім стронція, ранепат. Що ви скажете в цілому відносно цих?
Ну, щодо дулоксетина, це інгібітор зворотнього захвату серотоніну, якраз у пацієнтів з хронічним болем він впливає на ноцицептивний механізм болю. А для стримування прогресування втрати хряща показані оці симптоматичні повільно діючі препарати для остеоартриту, так звана група СІСА два А, в яку входить і глюкозамін або хондроїтин, авокадо і соя, неомилення сполуки, діацереїн і стронція ранелат.
Ну, ми зараз трошки розберемо оце питання відносно так званих методів, які, так би мовити, нібито модифікують хрящову тканину. Знову повернемося до нестероїдних протизапальних засобів. Можна було б їх, видно, використовувати постійно, але у них Марія Сергіївна, що ми тут знайшли?
Так, протягом семи днів прийому нестероїдних протизапальних препаратів є високий ризик розвитку інфаркту міокарда.
Так.
І також нестероїдні протизапальні препарати можуть викликати гастропатії.
Ну, повністю можна з цим погодитися.
От.
Правда, лікарі практично намагаються знайти ще нестероїдних протизапальних засобів якісь такі більш безпечніші, але по великому рахунку великої різниці між ними немає. Ну, правда, в певних там дослідженнях вказують на те, що більш безпечним є ібупрофен, більш безпечним є напроксен. Ну, у всякому випадку використання цих нестероїдних протизапальних засобів потрібно дуже і дуже зважено до них відноситися. По механізму дії препаратів, Тетяна Йосипівна, ви тут показали, що ми розібрали з вами так звані оці симптом-модифікуючі препарати.
Да, які в основному спрямовані на больовий синдром, його зменшення.
Так,
І є ще один із механізмів дії – це структурно модифікуючий вплив, який спрямований на стримування прогресування втрати кісткової маси хряща.
прогресування. Ну, давайте ми розберемо ці, ці, цей момент. Я хочу повернутися нещодавно, тобто в цьому минулому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Американський коледж ревматологів видав рекомендації, які стосуються фармакологічного менеджменту остеоартриту, в основному кість, коліна і стегно. Ви тут бачите, що червоне – це значить протипоказано, зелене – це можна бути рекомендовано, сіреньке – це умовно рекомендовано. І от подивіться на цю схемку, яка тут є з правого боку. І ви бачите, що половина, навіть більша половина е, от, от цих втручань, вони всі знаходяться у червоному кольорі. Це про що говорить? От навіть оця цікава річ, що хондроїтин сульфат при колінних і е, кульшових суглобах не дають ніякого ефекту. Е, внутрішньосуглобові ін'єкції гіалуронової кислоти можуть мати е, певний такий ефект, але не є звичайно високий. Отут я звернув увагу на те, що зараз дуже широко розповсюджується така терапія, як збагачена тромбоцитами плазми. Ви бачите, що вона не має жодного ефекту при хворобах колін і стегна, так само, як ін'єкції стовбурових клітин. А от що стосується інгібіторів туморнекротичного фактору чи антагоністів рецепторів, які мають надзвичайно велике значення в патогенезі цих хвороб, теж червона лінія. Таким чином, по великому рахунку, ми обмежені рядом медичних засобів, які ми можемо використовувати для лікування пацієнтів. Хоч по певних компонентах можна знайти хороший у цьому плані вихід. І ось тут ми повертаємося до рекомендацій в цьому ж році Європейського товариства кардіо, ревматологів, вибачте. Що тут відображається?
Значить, рекомендації Європейського товариства кардіологів, який відбувся в червні в Мадриді, рекомендує при остеоартриті тільки хондроїтин-сульфат і на основі лише морських риб.
Цікаво. Тобто це все, що робиться там із е, е, крупної рогатої худоби, із е, курятини, з всього іншого. Тобто це не має ніякого жодного ефекту. Ну, я б вже тут ще сказав би, з якої ж морської риби, ну це вже наступне питання. До нього будемо говорити. І тут ми маємо надзвичайно цікавий препарат. Марія Славянівна, що тут написано? Що є е, активний компонент препарату Афлутоп, це що є?
Це він виготовляється з морської риби і десять відсотків біоактивного концентрату містить.
Так.
Також містить в своєму складі мукополісахариди, амінокислоти, пептиди, мікроелементи. Лікарська форма – це розчин для ін'єкцій.
Тетяна Йосипівна, така складна схема, яка тут вами представлена. Тобто тут у цій схемі представляється, яким чином оцей препарат, чи він відповідає складу хрящового матрикса людини.
Безперечно, склад алфлутопа відповідає складу хрящового матрикса людини. В склад, вже було сказано, входить хондроїтин чотири шість сульфат, дерматан-сульфат, кератан-сульфат, які справляють виражену протизапальну, знеболюючу дію.
Добре, отут на цій картинці якраз йде.
І завдяки оцим сполукам хондроїтину сульфату зберігається вода в хрящі, гальмується резорбція кісткової тканини, прискорюються процеси репарації, покращується фосфорно-кальцієвий обмін у хрящовій тканині, а також кератан-сульфат і дерматан-сульфат підвищують пружність та жорсткість конструкції хрящової тканини і модулюють активність фактору росту. Завдяки оцим чотирнадцяти амінокислотам, сім з яких є незамінні, синтезуються білки та колаген хряща. А ці багатогранні макро-мікроелементи відіграють важливу роль у передачі сигналу у внутрішньоклітинних сигнальних каскадах.
Міоінозитол, фосфати беруть участь у регуляції внутрішньоклітинного кальцію, який входить до складу мембранних ліпідів.
Ну, багатогранний такий процес впливу. Будемо зараз в цілому на цьому слайді, ну, фактично це те саме ви вже об'єднали, так?
Ну, пригнічують протизапальна дія, пояснюється пригніченням цитокінового пулу, інтерлейкінів.
Тепер, Марія Слав'янівна, дев'ятнадцятий рік. Що ж тут у дев'ятнадцятому році тут написано відносно таблеток?
Так, е, рекомендації говорять, що рекомендують не використовувати в пере-, в першій лінії для лікування остеоартриту препарати неомиляємих сполук, тобто сої, авокадо, діацереїн. Рекомендують від-, відмовитися від комбінованих безрецептурних препаратів з хондроїтином і глюкозаміном, так як хондроїтин перешкоджає абсорбції глюкозаміна і тим самим зменшуючи його біодоступність на сімдесят відсотків.
Ну, цікаво, дуже розповсюджений цей метод лікування у практичній охороні здоров'я. А тут така категорична думка Європейського товариства по менеджменту і маркетингу, і економічному, на економічних наслідках процесу лікування. Тетяна Йосипівна, які переваги пероральних форм перед звичайними?
Навпаки, перевага алфлутопа над пероральними формами хондропротекторів полягає, крім того, що сказала Марія Слав'яніна, в деактивації глюкозаміноглікана кишковою флорою і втрати до всмоктування, а також частково інактивується він у печінці на етапах метаболізування. Тобто препарат прямо надходить в кровотік.
То, коротше кажучи, тобто всі препарати, так звані ін'єкційні, вони мають переваги через те, що вони більш біодоступні, так, ніж ті, які проходять через шлунково-кишковий тракт.
Так.
Що тут ми можемо прокоментувати ще, крім всього іншого?
Ну, алфлутоп, відновлюючи природній рівень простагландинів, тим ж самим справляє елементи гастропротекції, тобто ті зміни, які обумовлені прийомом ен пе зе пе, тобто ен пе зе пе гастропатії мінімізує їх вплив негативний.
Ну, цікавий теж механізм дії. Тут приведені дані, які показують на дослідженні в клінічній практиці, де використовувався цей препарат і що Марія Слав'янівна знайшли під впливом цього препарату.
Е, він знижує біль в суглобах, покращує функціональний стан пацієнтів, пос-, покращує якість життя і зменшує, е, кількість прийомів нестероїдних протизапальних препаратів.
Добре. Тетяна Йосипівна, отут ви продемонстрували такий слайд. Розкажіть, що малось на увазі тут у цих дослідженнях, які проведені у світовій літературі?
Окрім симптом-модифікуючого впливу, Алфлутоп справляє структурно-модифікуючий ефект. Тобто він достовірно сповільнює рентгенологічне прогресування остеоартриту колінного суглобу, а також сповільнює ріст остеофітів, а також він достовірно зменшує деградацію матрикса суглобового хряща по даним динаміки лабораторних біомаркерів остеоартриту.
Ну, у нас багато задають наші лікарі питань відносно цього, що коли цей препарат потрібно приміняти. Звичайно, більший ефект це знаходиться в першій, другій стадії функціональній, в деяких випадках третьої, для зменшення больового синдрому тих пацієнтів, у яких немає можливості проводити протезування суглобів або є оті протипокази, про які ми говорили, пам'ятаєте, там десь біля десяти відсотків хворих із перенесеними інсультами мають теж такі зміни. Через те навряд чи їм можна буде робити, а потрібно проводити якесь симптоматичне в цьому плані лікування. Марія Славянівна, тут є дві форми препарату, так?
Так, є, ну, форма одна, але можливість вводити це внутрішньом'язово і внутрішньосуглобово. Як правило, вводять один мілілітр в день протягом двадцяти днів внутрішньом'язово. І внутрішньосуглобово також по одному мілілітру в кожен суглоб з інтервалом три-чотири дні. На курс лікування п'ять-шість ін'єкцій і, можливо, поєднання або чергування внутрішньосуглобових ін'єкцій та внутрішньом'язевих.
Ну, я знайшов там ще такі рекомендації, які стосуються, наприклад, коли пацієнт не може м, приймати по тих чи інших причинах щоденні ін'єкції, то можна вводити спеціальну форму препарату, де вводиться два мілілітри через, через день. Теж є з позитивним таким ефектом. Хотів би зосередити вашу увагу на те, що всі наші лекції, які тільки що ми чита-, прочитали, і ті, які будуть у нас в майбутньому, ми хочемо, зокрема, провести ще такий освітній курс по методикам дослідження функціональної активності суглобів, по методиці використання ін'єкційних форм різноманітного призначення. І запрошуємо вас відвідувати нашу сторінку у Фейсбуці та передивлятися наші відеопрезентації на YouTube-каналі за цими посиланнями. Сподіваємося, що ця лекція була цікавою, важливою для практикуючих лікарів, і ми чекаємо від вас з вашої звітньої реакції. Дякуємо вам за увагу.